Привіт! Сьогодні в нас розтяжка і ми починаємо з позиції на спині. Беремо, беремося за праве колінко, тянемо його до себе і потихеньку починаємо випрямляти праву ногу. Можна трошки зігнути колінко, в залежності від вашої розтяжки, можете трохи випрямити праву ногу, носочок на себе, від себе, покрутили в одну сторону кругові рухи і в іншу. І робимо скрутку, згинаємо праве коліно, робимо скрутку в ліву сторону, плечики залишаються по центру. І колінко праве в праву сторону. Трошки розкриємо стегна, внутрішню частину правої ноги. І повертаємо праву ногу назад, міняємо позицію, ліве колінко до себе. Спочатку коліно зігнуте, потім потихеньку починаємо випрямляти. Робимо за, такий замочок за е, ногою лівою і тянемо носочок лівої ноги на себе, від себе робимо кругові рухи в одну сторону, в іншу. І невелику скрутку зробимо, згинаємо колінко, робимо скрутку в праву сторону. Повертаємося до центру і ліве колінко в ліву сторону. Допомагаємо лівою рукою. Молодці. Повертаємося назад, робимо позицію щасливої дитини, беремося за п'яточки. Якщо дуже важко брати за п'яточки, можете взятись просто тут за внутрішню частину стегон і покачуємося в одну сторону, в іншу. Можна повипрямляти одну ногу, іншу. І потихеньку перекатуємося вперед, виходимо в позицію стола, зробимо класичну кішку-корову. Виходимо вперед, руки перед собою. Робимо вдих, розкриваємо грудну клітину, дивимося наверх, плечики наверх, таз наверх. Видих, відштовхуємося, округляємо спину, дивимось вниз. Ще три рази вдих. І видих, відштовхуємося. І ще два вдих. Видих, вдих і видих. Молодці. Повертаємося до центру, вдих. Випрямляємо ліву ногу, робимо такі покачування вперед-назад.
І піднімаємо ліву ногу наверх, вдих, піднімаємо праву руку вперед і беремося правою рукою за ліву ногу, розкриваємо грудну клітину. Ми тут ще на п'ять, чотири, три, два, один. Молодці, все відпустили, міняємо сторону. Випрямляємо праву ногу, покачуємося вперед-назад. Розслабляємо шию, нічого не напружуємо. Зайвого вдих, випрямляємо ліву руку перед собою, праву ногу назад. І беремося лівою рукою за праву ногу, ще більше розкриваємо грудну клітину. Дивимось вперед. Ми тут на п'ять, чотири, три, два, один. Молодці, все відпустили. Виходимо назад в позицію дитини, округляємо спину. І виходимо звідси в собаку мордою вниз, згинаємо одне колінко, інше. Зробимо такі невеличку вправу на баланс в собаці мордою вниз. Ми тягнемо п'яточки вниз. Тепер ви переходите на кінчики пальців правої руки, можете залишатись тут і вже тягнемося п'яточками вниз. Ви відчуєте, як у вас тягнеться внутрішня частина ніг. Якщо хочете більше, піднімаємо знову ж таки ліву ногу і залишаємося тут. Якщо хочете ще більше, ви переносите вагу на ліву руку і трошки можна припідняти праву руку. Можна праву руку назад. Ми тут на п'ять, чотири, три, два, один. Молодці. Трошки відпочили в позиції дитини. І міняємо сторону. Знову ж таки виходимо в собаку морду вниз. Тепер переносимо вагу на праву руку, трошки припіднімаємо ліву руку на пальчики. Якщо хочете більше, піднімаємо наверх праву ногу. Ніби позиція на баланс, але відразу ви відчуєте, як у вас тягнеться ліва нога набагато сильніше. І потихеньку, якщо хочете, піднімаємо, переносимо більш вагу на праву руку, піднімаємо ліву руку. Можна перед собою, можна за себе. п'ять, чотири, три, два, один. Молодці. І коліна на килим. Відпочиваємо в позиції дитини, округляємо спину та тягнеться до п'яточок. Потихеньку піднімаємося наверх в позицію вірасана. Плечики назад, вдих руки наверх, видих, розкриваємо грудну клітину, кактус. І руки разом, ще вдих, руки наверх.
І видих, кактус. Розкриваємо грудну клітину, руки разом. Ставимо руки за себе, пальчики назад, вдих і піднімаємо таз, стегна наверх, дивимось наверх. Ми тут на п'ять, чотири, три, два, один. Молодці. Повертаємося назад і виходимо вперед в позицію стола. Ставимо праву ногу справа від правої руки, ліву ногу трохи назад. І ми тепер ліву руку ставимо на килим, чи можете, якщо у вас є блок, трошки припіднятися. І ви так більше розкриєте грудну клітину. Вдих, права рука перед собою, тягнемося вперед. І видих, розкручуємося в праву сторону. Згинаємо ліве колінко і стараємося схопити ліву ногу. І ще більше розкриваємо грудну клітину. Якщо у вас хороша розтяжка, вам так легко, можете потихеньку опускатися вниз лівою рукою на лікоть. Дивимось назад. Ми тут на п'ять. Глибокі вдихи і видихи. Чотири. Два. Один. Молодці. І випрямляємо праву ногу, Ардха Хануманасана, трошки п'яточку посуваємо до центру. Носочок на себе. Можна трошки зігнути праве колінко. Випрямляємо спочатку спину. Можете поставити блоки перед собою. Ми робимо вдих і видих, падаємо на праву ногу, руки перед собою. Опускаємо голову вниз. Молодці. І тепер посуваємося назад, сідаємо на ліву ногу. Якщо так дуже важко, можете знову ж таки взяти блок і сісти на блок. В такому положенні, тоді у вас спина буде більш прямою. Якщо не важко, сідаємо просто на ліву п'яточку, але стараємося триматися рівно. Ми робимо вдих, розкриваємо грудну клітину і видих, падаємо вниз. І ще дотягуємо внутрішню частину правої ноги. І згинаємо праве колінко, виходимо вперед, повертаємося в позицію стола. Міняємо сторону, ставимо ліву ногу біля лівої руки. Спочатку стегнами тягнемося вперед. Знову ж таки, можна підставити блок під праву руку. Випрямляємо ліву руку, тягнемо її вперед. Розкриваємо грудну клітину і згинаємо праве колінко, беремося за праву ступню. Знову ж таки, якщо робили більш складніший варіант на одну сторону, робимо те ж саме на іншу.
Молодці. І випрямляємо ліву ногу, ставимо її по центру, носочок на себе, вдих, розкриваємо грудну клітину. Видих, падаємо вниз, руки перед собою. Молодці. Потихеньку падаємо назад на праву п'яточку. Вдих, розкриваємо грудну клітину, видих, падаємо вниз. Молодці. Згинаємо ліве колінко, виходимо вперед в позицію стола. І потихеньку падаємо на живіт, робимо динамічну кобру. Пальчики рук у нас перед собою, таз у нас заземляється вниз. Ноги сильні, пальчики у нас сильні, опущені, стабільні на килиму. Верх у нас легкий вдих. Піднімаємося наверх, розкриваємо грудну клітину. Видих, падаємо вниз. І ще три, два і один. Голова опущена на руки, згинаємо колінка, можна трохи покрутити ступні. І ікроножні м'язи теж порухали в одну сторону, в іншу. Все розслабили. Тепер зробимо шалабасану. Знову опускаємо ноги вниз, руки в нас йдуть назад, біля сідниць. Ми, ми напружуємо сідниці, вдих і піднімаємо ноги і грудну клітину наверх на п'ять, чотири, три, два, один. Молодці, розслабляємося. Можна покласти голову в іншу сторону і знову ж таки згинаємо колінка. Все розслабляємо. Тепер другий варіант. Ми робимо те ж саме, тільки якщо хочете посилити, можна зробити замочок за спиною. Ми з'єднуємо долоні, вдих і ще більше піднімаємося наверх. Ми тут на п'ять, чотири, три, два, один. Молодці, все відпустили. Розслабляємо ноги. І останній варіант можете зробити шалабасану, як ми робили, можна в цей раз руки перед собою, можна зробити данурасана в цей раз. Беремося за щиколотки, Те ж саме напружуємо сідниці, трошки стегна до себе, в центр вдих. І піднімаємо все наверх, дивимось вперед. Ми тут на п'ять, чотири, три, два, один. Все відпустили, розслабляємо шию і виходимо в позу дитини, округляємо спину. Можна в цей раз зробити позу ембріону, голова опущена вниз, руки тримаються за п'яточки. І плечики в нас так тоді ще краще розслабляються. Піднімаємося наверх і сідаємо в зручне положення сидячи, зробимо тарасана. Це, в принципі, дуже схоже на бадаканасану, коли в нас п'яточки йдуть до себе ближче, але ми трохи в цей раз виводимо вперед. Такий, така в нас структура діаманту, і ми падаємо вниз. Можна взятись просто за щиколотки і опускати голову вниз, можна підставити блок зверху на ноги, можна ще вище його підставити. Якщо хочете сильніше потягнутися, можна ноги поставити на блок і руками обіймаємо блок. Там вже дивіться, як вам зручніше. Можна руки ще підкласти вниз, і вони якби дадуть допомогу ще м'язам ікроножних, ікроножним м'язам ще більше дотягнутися. Грудною клітиною тягнемося вперед. Таз назад. Голова опущена. Потихеньку піднімаємося наверх, з'єднуємо колінка і випрямляємо ноги. Пашчиматанасана, таз назад. Вдих, руки наверх і видих, падаємо вниз в складочку. Тут можна трохи зігнути колінка для того, щоб вирівняти трохи спину. Теж можна підставити собі блок для того, щоб більше розслабитись і відпустити напругу. Носочки на себе.
Піднімаємося потихеньку наверх, згинаємо колінка, трохи розслабимо поясницю, колінка в одну сторону, в іншу. Потихеньку падаємо на спину, зробимо мостик, середні пальчики тримаються за п'яточки. Ми робимо вдих, піднімаємо сідниці наверх, все напружуємо. І руки знову ж таки в замочок, плечики в центр. Ми тут на п'ять, чотири, три, два, один. Молодці. Колінка до себе і зробимо позицію стійку на плечах. Ми піднімаємо таз наверх, робимо таку підтримку, ноги наверх і потихеньку починаємо вирівнювати ноги, носочки наверх. Дуже класно знімає напруження з ніг. Якщо багато ходите чи сидите в нерухомому положенні, буквально тридцять секунд знімає напругу з ніг. Якщо так дуже важко, можете трохи ноги закинути назад в позицію халасани. І потихеньку опускаємося вниз. Робимо позицію дитини. Як ми починали нашу практику, покачуємося в одну сторону, в іншу, випрямляємо одну ногу, іншу. І відпускаємо ноги і робимо те, ту ж саму розтяжку, як ми починали з самого початку, але зараз ви побачите, що ну, воно вже має краще йти. Ви тягнете праве колінко до себе і тут же можете взятися за великий пальчик правої ноги і починаємо потихеньку випрямляти праву ногу. Можна взяти якийсь ремішок для того, щоб краще йшла розтяжка, і тут вже можна попробувати потягнути більш праву ногу. Можна допомогти ще лівою рукою опустити ліву ногу вниз, вона якби заземляється, а права нога більш легка. І тепер ми розкриваємо праву ногу в праву сторону і беремося лівою рукою за зовнішню частину правої ступні і трошки тянемо в ліву сторону. Ви там побачите, сильно ви потягнути не зможете в ліву сторону.
І відпускаємо. Те ж саме на ліву ногу, ліву колінку до себе. Беремося за великий пальчик лівої ноги. Якщо не виходить, тоді просто замочок за ікроножну м'язу і тягнете на себе. Тягнемо на себе. Потихеньку починаємо рухати ліву ногу в ліву сторону. Беремося правою рукою за зовнішню частину лівої ноги і тягнемо ліву ногу в праву сторону. Стараємося розслабити плечики. Не напружуємо обличчя. І відпускаємо ліву ногу, лягаємо в шавасану, долоні дивляться наверх, очі закриті. Розслабляємо повністю все тіло. Розслабляємо очі, ніс, рот, обличчя, шию, плечики, руки, пальці на руках, грудну клітину. Розслабляємо живіт, сідниці, стегна, ікроножні м'язи. Розслабляємо ступні і пальчики на ногах. Повністю розслаблені. Робимо глибокий вдих через ніс і видих через рот. Ще раз вдих через ніс і видих через рот. Відпускаємо все напруження. Потихеньку починаємо рухати пальчиками рук, ніг. Перекатуємося вправу чи в ліву сторону. Повертаємося в положення сидячи. Відкриваємо очі, вдих руки наверх і видих руки на себе. Дякую, що ви були сьогодні зі мною, і побачимося скоро. Намасте. До зустрічі.